Я спала три години.
Три.
Години, Карл!
О, печенька.
Я теж в шоці з актуальності мемів на цій сторінці. Тим не менш, ми продовжуємо відкривати адвент-календар від Кіко. Сьогодні шостий день. Якщо Миколайчик сьогодні не приніс вам нічого, то додивіться це відео.
Господи.
А в нас якийсь мужчина. До мене дійшло, що це люди на ковзанці, а не просто рандомні мужчини і жінки.
А?
Можливо, тут якийсь рідкий хайлайтер. Мені не подобається це світло. Ну або якийсь крем. А, ну да. Це було тупо не подумати про це. Звісно ж, лак для нігтів. Ну, звісно. Я пам'ятаю, що коли я ще ходила у ліцей в Італії, я користувалася їх лаками.
Кіко.
Раніше взагалі були, мені здається, більше популярні саме через лаки для нігтів, а не через косметику.
Так.
Що най буде, тим більше я цього року, як бачите, фарбую свої нігті сама. А тепер стосовно подарунку. Комусь з вас я подарую абсолютно ідентичний новенький адвент від Кіко. Ви зможете його розпакувати так, як ви хочете, можливо, за один день, а можливо, як я, поступово. Коротше, розіграю повністю новенький такий адвент. Що вам треба для цього зробити? Бути підписаними на мій інстаграм і залишити коментар під цим відео. Все. Більш нічого. Буде ще один розіграш такого адвенту, тому слідкуйте за відео.
І поки
Поки пишіть коментарі, якщо хочете його собі отримати.
переможця но
Переможця я оберу рандомно серед коментаторів, серед моїх підписників.
і.
І повертайтеся завтра, щоб продовжити розпаковку.